Майстерня заслуженого художника України В'ячеслава Гутирі знаходиться у живописному селищі Яремівка. Просто під небом височиться майже готовий камінь, на якому висічений портрет народної художниці Марії Приймаченко. Народна митиця своєю неповторністю та щирістю колись завоювала прихильність усієї Європи і, власне, самого Пікассо.
Такой шаг и познавательный, что вот у нас действительно даже в таком народном люди жанре работающие, как бы для того, чтобы, ну, узнали действительно, что на нашей родине есть такие художники. Вот этот шаг и был сделан в такое время.
Творчість Гутирі завжди відрізнялась історичною тематикою. Це були Скіфія, козацтво. Починав Гутиря як художник. Потім були інсталяції з різних матеріалів – залізо і от тепер камінь.
Это сопротивление, которое ты преодолеваешь, ну, это всегда даже приятно. <laughs> Ощущать себя победителем каким-то. Ну, а так, все-таки, когда работа стоит в каком-то пространстве, ну, вот, и это и зелень, и дорожки, и лавочки, и, ну, то есть влияние немножко другое работы. Вот, не то, что она стоит в комнате где-то, в интерьере, а когда она стоит в земле, на земле, вот, в среде, это намного интереснее.
І камінь, і залізо залишаються у творчості майстра і штовхають його творчу думку. Він мріє про час, коли вулиці рідного міста перетворяться у парк скульптури. І знову Скіфія, і слово о полку Ігорєвим, історія, яка формує майбутнє. Зараз роботи Гутирі знаходяться у Київському національному музеї, у Національному музеї Ванкувера, у Германії, Угорщині. У 2014 році скульптор Гутиря отримав звання заслуженого художника України.
Вот, участвую в международных симпозиумах, это что же, как бы я наблюдаю, кто как работает, это всегда школа. То есть процесс не должен заканчиваться никогда. Я считаю, что человек закончил, значит, он закончил все. Он не должен ничего заканчивать, он должен учиться, учиться.
Скульптурна група, присвячена Марії Приймаченко, складається з чотирьох елементів, де сам портрет доповнюють так само висічені на камні елементи робіт художниці, разом з підписами, які вона ж і придумала – казкові квіти, звіри.
Идут какие-то такие древние, с какой-то глубины веков там, и так далее. Вот ее все творчество, оно, мне кажется, напоминает это. Вот поэтому это все родное наше.
Робота зроблена з інкерманського пісковику. Висота роботи сягає 2 метри 30 сантиметрів. А допомогли створити цю красу члени клубу підприємців Краматорська.
Ребята помогли мне и выбрать место. Вот. Сейчас это место подготавливается для того, чтобы где-то к маю это все уже поставить. Ну, поэтому к маю месяца, я думаю, благодаря этому клубу мы это все и осуществим.